Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо знову з вами про березневу індексацію пенсій. Дуже багато є запитань, дуже багато незрозумілих питань. На сьогоднішній день голова нашого уряду підтвердив інформацію, що з 1 березня 2024 року буде проведена березнева індексація. Зараз розкажу більш детальніше, кого вона торкнеться. Ми з вами вже розібрали вікові категорії пенсіонерів, які після березневої індексації в них має бути розмір пенсії. Хочу сказати, що з 1 березня пенсії підвищиться на 8%. Значить, середній прогнозований рівень зростання пенсії після індексації збільшиться на 322 гривні, і розмір середньої пенсії в Україні зросте з 5395 гривень до 5717 гривень. Також голова уряду обіцяє, що в цьому році в першу чергу проіндексуються найнижчі пенсії, адже раніше пенсіонерам з найнижчими пенсіями підвищували не весь розмір пенсії, а лише її частину, яка обчислювалася за страховою формулою і яка зазвичай поглинається іншими складовими пенсійної виплати, і так, що загального зростання розміру пенсії не відбувалося. Також з 1 березня будуть проіндексовані щомісячні страхові виплати для потерпілих та людей, які мають право на щомісячні страхові виплати у разі смерті потерпілого. Також з 1 березня 2024 року буде проіндексовано на 8% пенсії науковцям, державним службовцям, працівникам органів місцевого самоврядування. Таким чином, на сьогоднішній день уряд прискорив проведення індексації для цих категорій, так, пенсіонерів. Хочу нагадати, що у 2023 році індексація відбулася з 1 липня для цих категорій пенсіонерів, а саме для науковців, державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування. Також з 1 квітня відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з урахуванням їх оновленого страхового стажу. Також хочу нагадати, що уряд запровадив тимчасові обмеження на максимальний розмір індексації пенсії. Розмір підвищення пенсії за результатами індексації буде обмежено розміром 1000, пам'ятаєте, я казала, 500 гривень для всіх отримувачів пенсій і страхових виплат незалежно від категорії.
І при цьому за будь-яких розрахунків підвищення пенсії становитиме не менше, ніж 100 гривень. Тобто мінімальне 100 гривень, максимальне підвищення 1500 гривень. До речі, бачите, Міністерство соціальної політики зазначає, що 1500 гривень, а в проєкті постанови, в самій постанові було вказано 1577 гривень. Взагалі, станом на сьогоднішній день індексація буде проведена для 10 мільйонів українських пенсіонерів. Отже, будемо з вами спостерігати і надалі. Мені просто дуже також цікаво, в принципі, як і вам, як буде відбуватися індексація пенсії от для тих пенсіонерів, які отримують найнижчий рівень пенсії. Ми будемо говорити про мінімальні пенсії, адже ми пам'ятаємо з вами, що, по-перше, має відбутися перерахунок таких пенсій з урахуванням зростання прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, і розмір такої пенсійної виплати має становити 2361 гривня. Просто цікаво, це ж перерахунок у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму. Плюс ще ці пенсії мають бути проіндексовані. Тому буду разом з вами стежити, як у вас, українських пенсіонерів, буде збільшуватись розмір пенсії. Якщо у вас виникають додаткові питання, пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися в органи пенсійного фонду, отримати, там є такий документ, який має назву розпорядження про призначення пенсії, так? І в цьому документі ви можете подивитися все те, що відбувається з вашою пенсією, з чого вона складається з її розмір, коли була індексація і в якому розмірі проведена була остання індексація, відповідно, вже березнева 2024 року. Ну, зрозуміло, що ці дані ви зможете отримати трішки пізніше.